Душа пройшла через вогонь, через випробування, і біль торкалася до скронь в тяжких поневіряннях. Образа навіть підійшла не на людей, на Бога. Хоч й розуміла серцем я, що це не та дорога. Та біль той був такий тяжкий, що і не підійняти. У кожного поріг є свій, і своїх страждань багато. Та зараз навіть не про те я хочу вам сказати. Коли душа усе пройде, вона зможе стояти. Одних зламає сильний біль, а інших загартує. Одним нашкодить буревій, а інших приготує. Коли йдем через вогонь, душа наша волає. Та від плавильника долонь вона вже не втікає. В вогні смиряється душа і готова все терпіти, лишень щоб Господу Христу потрібною лишитись. І хоч єство усе кричить, Господь той крик прощає. Він добре знає, що болить, і Він нам співчуває. Коли страждає наша плоть, коли наш дух страждає, тоді над нами наш Господь очищення звершає. Звільняє Він нас від тенет, від наших пут звільняє, щоб ми могли йти вперед в стражданнях нас зміцняє. Всі болі у житті пройдуть, засвояться уроки, і на Божу ниву поведуть прокладені дороги. Він виведе нас із пітьми й не буде все палати. Тому в стражданнях завжди ти старайся довіряти, і ти побачиш результат, який в кінці лиш буде, хоч біль від горя і від втрат ніколи не забудеш. Душа пройшла через вогонь. Той знає, хто проходив, та все ж промовлю знову і знову. Веди мене, мій Боже.